Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. У Новгороді-Сіверському військових, рятувальників, поліцейських і цивільних навчають, як врятувати життя людині в умовах бойових дій. Дмитро Іванов написав заяву на звільнення з посади заступника начальника Чернігівської ОВА. Яку причину він назвав та що про це каже Чаус. Георгіївський храм у Седневі, церква, до якої не зайшли росіяни під час окупації села. Як храм пережив повномасштабне вторгнення і в якому стані зараз? Дев'ять із десяти людей помирають під час бойових дій від масивних кровотеч. У Новгороді-Сіверському навчають, як врятувати життя людині в умовах бойових дій. Військових, рятувальників, поліцейських і цивільних вчать надавати домедичну допомогу за системою МЕРЧ. Детальніше в сюжеті.
О! Спасайте, болить! Ранений!
Серега, дай інформацію.
Окружають! Окружають! Окружають, братва!
За легендою, боєць отримав поранення і контузію. Група забирає його з поля бою.
Води на балаклаву.
Людині мають врятувати життя, надати невідкладну домедичну допомогу.
Чую погано, щось в ушах шумить.
Состояние Ей. Осколочне. Міна. Череп цілий.
Поки допомагають одному, з поля виносять іншого пораненого.
Найважливіше виконання бойового завдання. Потім власне здоров'я, потім здоров'я побратима.
У середмісті Новгорода-Сіверського відпрацьовують сценарій тренінгу з тактичної медицини. Мета – навчити рятувати людське життя в умовах війни, працювати в групі.
Ми витягнули пораненого бійця, при цьому я був поранений в праву руку. Я можу нести службу далі. Мої колеги виконують, ну, надають допомогу пораненому бійцю, який після вибуху, а я займаю оборону, захищаю цю всю, ну, все, все, що проходить медичну допомогу. Я з цієї сторони, бієць з дальньої сторони. Оце наше завдання.
Бінт, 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 витягуй бінт. Тихенько, тихенько, мій дорогенький, все нормально.
Оксана – єдина жінка в групі, керує наданням медичної допомоги.
Я розумію, що, не дай Боже, на полі бою прийдеться, то це буде моя робота. І те, що вони вміють робити, те, чому вони зараз навчаться, це може врятувати їх життя.
Тому, ну, тому, тому командую.
Цивільний медик за освітою, Оксана на курсах з тактичної медицини отримала нові для себе знання і навички.
Абсолютно все нове, ну, це, це зовсім інша робота, це, це зовсім інше відношення, це зовсім інша нервова система, я вам скажу.
Встановлення прикриття, подавлення вогнем, виноси і допомога. Група не знає сценарій заздалегідь. Зорієнтуватись мають на ходу, обрати правильний порядок дій, вірно все виконати.
Ми почули два постріли з тієї сторони. Ми побачили, як боєць впав. В нього були поранення, поранення в грудну клітину і відкритий пневмоторакс, і поранення, поранення в ногу з критичною кровотечею. На критичну кровотечу з ноги наклали, наклали турнікет, витягли людину, наклеїли йому оклюзивну наліпку на пневмоторакс, почали записувати частоту дихання, час в картку, рану під турнікетом затампонували, забандажували, турнікет не знімали.
Зупинити кровотечу найперше в тактичній медицині. Від масивної кровотечі людина помирає протягом приблизно двох хвилин, кажуть інструктори.
Найбільше людей помирають від крововтрати та артилерії. Це дев'ять із десяти. Тому важливо навчитися накладати турнікети і цю крововтрату зупиняти. Насправді стрілецькі поранення, якими б вони небезпечними не здавалися, але за відсотковим співвідношенням вони нагадують холодну зброю під час Першої світової. Ми маємо вміти працювати з артилерійським вогнем, маємо вміти зупиняти критичні кровотечі як з кінцівок, так і з вузлових зон.
Інструктори навчають наданню домедичної допомоги за алгоритмом МЕРЧ.
Кожна літера вказує про того чи іншого вбивцю, поранених на полі бою. М – це масивна кровотеча, A – це дихальні шляхи, R – це respiration – дихання, C – це circulation, тобто кровообіг, H – це head injuries і hypothermia, тобто травми голови та переохолодження.
Практичні курси проводять і на вулиці, і в приміщеннях, малими і великими групами, за різними сценаріями. Навчання тривають протягом кількох днів. Ця група сьогодні свій курс завершує.
Дуже потрібні курси, і їх має бути якомога більше, і їх мають ці курси пройти всі бійці, абсолютно всі, бо, ну, мабуть, врятоване життя, їх врятоване життя на полі бою залежить лише від них самих.
Краще знати, де воно не понадобиться, чим, чим коли треба, а воно, а, а ти не знаєш, що і куди, і як.
Ми з літа почали залучати тактичних медиків, які перманентно проводили заняття з нашими бійцями, а також бажаючими там іншими підрозділами, ну, наприклад, зокрема там поліція, управління виконання покарання, Державна служба з надзвичайних ситуацій тощо. Це ініціатива районної військової адміністрації, і це вже десь або, якщо не помиляюсь, четвертий чи п'ятий цикл проведення таких тренінгів до медичної підготовки.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Кількість повітряних тривог на території Чернігівщини і загалом України може значно зрости. Усе через спільні льотно-тактичні навчання з авіаційними підрозділами Республіки Білорусь та Російської Федерації. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. Як ідеться у повідомленні, навчання розпочалися сьогодні, шістнадцятого січня, та триватимуть до першого лютого. Під час їх проведення будуть залучені всі аеродроми та полігони військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони Збройних сил Білорусі. Заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Дмитро Іванов написав заяву на звільнення з посади. Про це він повідомив на своїй фейсбук-сторінці.
Хочу подякувати всім за плідну співпрацю та роботу. Вдячний всім тим, з ким довелося познайомитися та співпрацювати на благо нашої області та країни. Наша спільна робота не була марною та продовжиться. Дякую голові О Д А В'ячеславу Чаусу та голові обласної ради Олені Дмитренко за те, що були поруч та допомогли мені прийняли таке рішення.
У телефонній розмові на запитання про причину звільнення з посади Дмитро Іванов відповів так.
А я ж написав все в пості. Уважніше ще раз прочитайте, ви все зрозумієте. Якщо будуть якісь там інші подробиці, то я, я дам знати.
Свої плани на нову посаду Іванов коментувати відмовився.
Я не хочу коментувати, я людина досить активна, якщо ви за мною слідкуєте. Подальші плани і, і надалі працювати на розвиток нашої Чернігівщини і нашої країни.
Начальник ОВА В'ячеслав Чаус у коментарі Суспільному сказав, що нині тривають погоджувальні процедури щодо звільнення Іванова. За його словами, це звільнення відбувається за згодою сторін.
Мені важко коментувати пост Дмитра Валерійовича. Я дякую Дмитру Іванову за плідну роботу. Він опікувався питаннями економічного розвитку, екології, а в період облоги Чернігова і до травня, в тому числі і питаннями гуманітарної допомоги. Це звільнення за згодою сторін, і я хочу Дмитру подякувати і впевнений, що він стане чудовим командним гравцем в будь-яких інших проєктах.
Нагадаємо, Дмитро Іванов офіційно став заступником голови Чернігівської ОДА другого вересня дві тисячі двадцять першого року. Він мав займатися питаннями економічного розвитку регіону, інвестиційними проєктами, взаємодією і координацією з органами місцевого самоврядування, екологічною проблематикою, містобудуванням та регіональним розвитком. Він депутат обласної ради від партії «Слуга народу», голова постійної комісії облради з питань економічного розвитку, інвестиційної діяльності та здійснення державної регуляторної політики.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з трьома військовими, які загинули на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на своїй фейсбук-сторінці. Анатолій Ткаченко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в селі Хотуничі на Сновщині. Із лютого чоловік боронив Чернігівщину, а після її звільнення виконував бойові завдання на східних кордонах України, був командиром мінометної батареї. дев'ятого січня цього року під час бойових дій поблизу села Парасковіївка на Донеччині Анатолій потрапив під ворожий обстріл та отримав несумісні з життям поранення. Сергію Яренку було тридцять чотири роки. Він народився у селі Ядути на Борзнянщині. З початком повномасштабного вторгнення Росії чоловік вирішив стати на захист країни. десятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі міста Соледар на Донеччині Сергій загинув. Попрощалися з воїном на його малій батьківщині, де й поховали. сорокадев'ятирічний Дмитро Дятловський народився у селі Волинка на Сосниччині. З початком повномасштабного ворожого вторгнення долучився до оборонців України. Був навідником спеціального відділення кулеметного взводу. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Берестове на Донеччині чоловік загинув. Попрощалися з Дмитром у його рідному селі і поховали на місцевому кладовищі. За минулий тиждень на Чернігівщині від ускладнень, що спричинив коронавірус, померли дві людини з Чернігова та Корюківського району. Обоє були старші за сімдесят п'ять років, мали супутні захворювання і перебували на кисневій підтримці. Про це в коментарі Суспільному повідомила заступниця начальника управління охорони здоров'я Чернігівської ОВА Яна Драганюк. Станом на шістнадцяте січня в області на ковід дев'ятнадцять хворіють дев'ятсот сорок сім людей. Протягом тижня госпіталізували сімдесят сім жителів області, дев'яносто три виписали. Наразі загалом у закладах охорони здоров'я стаціонарно лікуються шістдесят людей. На кисневій періодичній підтримці перебуває тридцять шість пацієнтів. Георгіївський храм у Седневі – церква, до якої не зайшли росіяни під час окупації села. Ще у дві тисячі двадцятому році Георгіївську церкву внесли до обласної програми реставрації пам'яток архітектури національного значення. Вона передбачала виділення чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію та гроші на саму реставрацію. Проте через російське вторгнення процес зупинився. Далі розкажемо історію цього місця, як храм пережив повномасштабне вторгнення та в якому стані він перебуває зараз.
сорок днів це були, ну, мабуть, як для Мойсея в пустині сорок років.
Дуже важко.
Так, настоятель Георгіївського храму в Седневі отець Тимон говорить про час, коли селище було в окупації. Згадує, тоді не працював жоден магазин, продуктів не завозили. За хлібом седнівці ходили до сусідніх сіл, пробиралися стежками, про які не знали росіяни.
Ввечері сипали пісок якийсь, от, дивилися, чи проїхала якась машина, от, і в яку сторону. По слідах можна було оприділити, в яку сторону їхав цей тігр їхній. От якщо не їхав, то ми вже йшли в село в інше за хлібом. От і так само назад по слідах ми передвигалися, дивилися, щоб не потрапити на них.
Отець Тимон розповідає, передбачаючи, що російське вторгнення може відбутися, планував стати капеланом.
Ніхто не знав, чи воно відбудеться, це вторгнення, і коли воно відбудеться. От, у мене вже був указ, таки не, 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 не потрапив от до частини. Вже позвонили мене військові, сказали, що машину вже не можуть прислати. Я не зміг виїхати і вивезти своїх дітей. У нас залишалось чотири дитини от, на руках, неповнолітні і двоє батьків, ну, з матушкою.
За словами отця Тимона, односельці розказували, що окупанти його шукають, але додому не приходили. До церкви седнівці під час окупації не ходили, проте в неділю священник правив служби для рідних. Під час однієї з таких недільних служб росіяни зайшли у двір храму.
Я чую голоси, вийшов патруль прямо йде сюди, до храму. Вони подійшли, постояли і пішли назад, вони не зайшли. Їм ніхто не заважав це зробити. Храм був відчинений, двері відчинені. Вони бачили, що двері відчинені, вони не зайшли. Сам храм дуже намолений, дуже сильно енергетична. Це тут місцина така. Ну, щось їх зупиняло.
Георгіївський храм у Седневі – одна з найстаріших дерев'яних церков на Чернігівщині. Це пам'ятка архітектури національного значення. Отець Тимон каже, на теперішнє місце її перенесли на початку вісімнадцятого століття. Храм діяв до тисяча дев'ятсот тридцятих років, а далі стояв занедбаний. Із дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий його реставрували, проте роботи не завершилися через брак коштів. У дві тисячі десятому році церкву передали відновленій Свято-Георгіївській релігійній громаді і освятили.
З того часу ми підтримуємо храм, ну, в належному стані по нашим можливостям. На жаль, з настанням цих бойових дій, от, будь-які туристичні групи в Седнів прекратилися, тому і фінансування. Фактично ми ж заради тільки з туристів і можемо якусь копійку собі взяти, щоб придбати якісь матеріали. Ну і небайдужі люди, звичайно, нам допомагають.
Стан церкви з кожним роком погіршується. Отець Тимон каже, реставрували храм з порушеннями, тому його центр вийшов бочковидної форми. Через це вода зі стріх тече по стінах і пошкоджує обшивку.
Все, що ми можемо, ми робимо, ми пропитували і будемо весною знову це робити. Треба, звичайно, що знімати цю всю обшивку, передивитися все. Можливо, де гнилой брус його треба замінити буде. От.
І, звичайно, треба конопатити храм, утепляти якось. Рами вікон, вони вже гниють. От, тому що нема відливів, вони не встановлені, і вся вода потрапляє на ці рами, вони згнівають просто. Скоро просто посипеться скло і все.
У дві тисячі двадцятому році церкву внесли до обласної програми реставрації пам'яток національного значення, де передбачено чотириста п'ятдесят тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Також Свято-Георгіївська громада щороку звертається з листом до Міністерства культури з проханням допомогти у відновленні храму.
Ну, відповідь же та сама, все, що коштів немає. От. Коштів немає. Ну, зараз, може, дадуть відповідь, що церква була внесена, що очікуйте, це ще щось. Ну, зараз війна, зрозуміло. Можливо, є міжнародні організації. От. Дуже сподіваємось, що нас почують.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Перша служба українською. Вчора у храмі в селі Ладинка на Чернігівщині священники Православної церкви України провели службу українською мовою. За словами священника Євгена Орди, громада почала перехід з У П Ц три тижні тому. Спершу провели збори та проголосували про приєднання релігійної громади до Православної церкви України. Нині іде оформлення потрібних документів. Поки служби проводитиме капелан Олександр Мужук.
Благословен Бог наш, завжди повсякчас і віки віків. Амінь.
Ми прибули в село, щоб послужити, познайомитися з громадою, поставити священника, котрий буде хоча б тимчасово обслуговувати прихід. Це буде Олександр Музук, котрий має приход в селищі Серединка, там поряд. Він буде поки що обслуговувати, поки не знайдемо нового гарного священника туди.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до П Ц У перейшло п'ятнадцять релігійних громад в області, сказала Суспільному директорка Департаменту культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської О Д А Людмила Замай. Це були всі новини. Випуски із сурдоперекладом ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Про події області оперативно дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам!